Вже на болтики се понабирав.
Дай Боже здоров'я всім. Приїхали до Курика Дмитра на ферму. Два блогери знову вкупі. <laughs> Ферма сільського вчителя.
Коні і різьбар.
Коні і різьбар.
Дивіться, як
Хочу поправити капейстру цьому хлопцю. Прррр, малиш. Прррр.
файно Миколаївич підгодував його.
Отак, поправили.
Файний хлопець став тут.
Вася, а ну розкажи, хто він, що він?
Це син Обами. Син Обами, мама його по литовській крові. Получається, що мама від литовської кобили і від Дереша. Якщо я не помиляюся, то від Дереша. Це тепер, що афганка є, то не від одної мами. Від чорної була така була литовка.
Ну, він, він зробився дуже файний, тут навіть мови немає.
Це йому 2 роки. Цьому жеребчику 2 роки.
Тепер 2 роки, так?
Ну, то навесні було 2.
Навесні було 2.
Але не файний хлопець. Ще й тепер набрав.
Трошки пізніше, певне, що покажу я, яку кобилку він покрив. Цікаву, дуже цікаву кобилку покрив. І якщо Бог поможе дочекати все миром, на виході подивимося результат. Але то є маленька інтрижка.
Да. Кобила теж по Обамі, він по Обамі. Це буде закріплення крові.
Так, це виходить, що вони брат і сестра.
Брат і сестра.
Це брат покрив сестру. Але покажемо жеребця, а потім пізніше покажемо і кобилку.
А хто буде казати, що це таке не робиться, на племстанціях це роблю для того, щоб закріпити.
Це для закріплення крові, так?
Так. Для закріплення крові.
А ну, хто дивиться наші канали,
Корова дивись.
КОНІ І РІЗЬБЯР, ферма сільського вчителя, бо оба відео будуть, одно буде у мене, одно буде у Васі. І напишіть, чи правильно це, що закріплюється порода, кров, чи неправильно. Кому, хто як вважає.
Так, ці жеребчики на продажу два. Не знаю, були вони літом ми знімали, Миколаївич хотів її по 700 чи по 800 доларів. Тепер не можу я вам сказати, номер буде в описі. За малі лошад.
Оці два були літом по 700-800, так?
Так. Ну, щось таке. Тепер, що вони будуть коштувати, ми точно не можемо сказати. Орієнтовно сказали, а там треба балакати з Миколаєм. Я думаю, що ціна не змінилась
Ну, я обійду.
у них, але номер в описі, будете дзвонити, чи кого цікавить.
Отакі два жеребчики. А по кілько їм є? Це вони то річники, так?
Та річняки.
Це оба річники.
Так.
Один такий Каштаний. Якщо по-правильному, то каштаний, по-нашому жовтий, білогривий. А цей такий собі дереш, але світлий такий якийсь.
Ну. Він ж, типа дереш на жовтий. Щось таке. А він не буде мінятися, він буде постійно в такій окрасі.
Дереш не.
А тепер ми вам покажемо нашого тут лідника на цьому районі. Опа!
Так. Це ми перелазимо
Сімба. Сімба відійшов трошки, він був під путь, коли жара сильна була.
з ферми в ферму.
Це представник першеронів. Це син Славної і Парижа. Бррр, малий. Прикрасунчику.
По
Олешка руде лоше.
оцьому жеребцеві є лошичка, він уже на наших теренах дав перше потомство. Є результат. Покривали нову Олександрійку, Олександрійка називається Майя. Ну, всі казали, що він буде сивий, але він що ж не дуже сивіє.
Буде. Він буде отакий триматися. Я казав, що він має сиві волоски, але він буде такий триматися. Да, в нього грева підпалена.
Файно гривка відросла.
О, лиш, я розумію, що ти мене любиш, ну не треба за мною ходити.
Та. Дека закручена, яка кучерява грива.
Ну, так. У цього, у Парижа. А я казав, що син славної Парижа.
Так. Ну. То що це він мені отак, я маю метр.
Ти ще нога, ти ще накигаєшся руку, ти не накигаєшся?
<laughs>
Та файний тут, питань немає.
Диви, видиш, у нього на одній ножці є собі отам сиве таке, але на більше нема нічого.
Так, є. Угу. Так, є на ціну. Дмитровичу привіт. На такий гарний екземпляр. Дмитрович там ще має молодшого за нього. Тоже більший за цього.
Куди ти йдеш за мною? Хоч? Іди до Василя.
Ходи сюди, ти можеш ходити коло нього.
Є.
Треба було конфету дати.
Ну, щось я йому вдався, він ветко учув, що то
Та ходи з одної сторони, ходи за тобою.
доця є його.
Ну.
Ну що, то вийшло, воно катався я на ньому верху.
Катався верхом. Нема коли запрягати його. Треба займатися, але нема коли.
Катався я на ньому верху.
Коні є, кобилета він тепер запряг.
О, нарешті він від мене відійшов, я так накрутився вже. <laughs>
Сімба. Отак і чуєш? Маленький. Бррр. Хоче любові, ласкатися. Нема тобі десь у душ тебе би взяли, але скоро буде дощ, Бог дасть. Буде тобі душ.
Він собі душ зробить тут самий.
Так.
Отакі. О, добре, треба перейти на другий бік.
Отако.
Хоча це не добре так знімати. Бо через ці корчі.
Не, я так звідси поміж штрибанети.
А ну, вилізь.
Ти трошки покажу. Василь лазає вже парканами.
Я би ліз на тебе, але боюся, що це буде дуже грязно. Партер! Назад, назад. З висоти. Але він не хоче розвернутися.
Вася, ти так знімаєш тепер, як з квадрокоптера.
Так, так. Лише він не хоче розвернутися. Лиш би цей пастух не був включений, бо я зараз не знімаю.
Якби шкрябнуло те, о, то би падав вити.
Але ж уже того гід катався на ньому.
Ну.
Отак, з висоти покажемо. Я не знаю, як того звати. Миколай Чорний звав. Тут два хлопи і Сімба. О, Сімбочка. Дуже чемний, адекватний жеребець. Був у табуні цього року. Трохи політав, пірвав пастухів. Попарвав кобиле. Там навіть цю лафу робили УЗД, лафа жеребна по ньому.
Отак, що не зробиш ради відео.
Ну,
Вася собі виліз на штрейбан та й так як з квадрокоптера знімає і розказує.
ось такий представник першерон. Так що не всі першерони мають бути 180 плюс. Є і менші, але вони є всі представники першерона.
Ну, то й найбуде, що він не має тої висоти, що мала би бути, що би хотілося, але.
А він має 165 закритих, навіть більше, під 170 він буде мати.
Ну та й що, та й більше й не треба.
Але я тебе, хлопче, так знімаю, що геть не файно.
Добре. Вася наші розказує, я всім дякую за увагу.
Да?
До нових зустрічей.